Ось диван Експромт запакований, а ось розпакований. Через те в нас доставка в них по Україні безкоштовна і навіть за кордон такі дивани відправляємо. Це повністю безкаркасний диванчик Експромт. Розмір тут у нас 16 дециметрів, спальне місце 16 на 20 дециметрів. Чим він зручний? Повністю безкаркасний. Тут класне зручне місце для сидіння для відпочинку. Може бути, до речі, і 18, і 20 дециметрів, і зменшується до 10 дециметрів по ширині, якщо вас цікавить. В нього зручна висота посадки. Виходить 3,7 дециметра в цього диванчика. І зараз покажу вам. Дуже легко розкладається. Оці пуфіки, вони слугують основою під спальне місце. Спальне місце у нас тут виходить повністю рівне. І якщо люди користуються таким диваном вагою до 120 тисяч грамів, то такий диван легко прослужить 10 років взагалі без питань. Моделька називається Експромт, завжди є на складі, доставка безкоштовна. А, вартість. Вартість 23 800 в розмірі 16 дециметрів, якщо вас цікавить. Деталі та ціни на інші розміри на сайті Soloha є, в шапці профілю телефон для зв'язку.